Усім привіт! Мені тридцять п'ять років, чотири місяці назад я перенесла операцію на венах. На той момент вона вартувала тринадцять тисяч сімсот гривень без урахування самих аналізів. Аналізи на момент моєї здачі вартували три тисячі гривень і плюс комплект панчох. Так само комплект, тому що вам потрібно їх буде знімати задля прання. І під час цього прання, як їх міняєте, обробляти шви. Досі мої ноги не в ідеальному стані. Венозна сіточка нікуди не ділася. Прибрали лише ту вену, яка вилізла і задавала мені дискомфорту. Але замість цієї вени у мене по всій нозі досить помітні шрами, які темніші моєї загальної шкіри і досить помітні. Це буде вже видно і знято, показано в кінці даного відео. Розкажу свої враження під час операції. На восьму годину я з'явилася до лікарні. Ішла підготовка, черга, оформлення, розмітка моєї ноги. І уже об одинадцятій дня я потрапила безпосередньо на стіл до хірургів. Операція тривала близько години. Сказати, що це боляче, це нічого не сказати. Таке відчуття, що вени тягнули не лише з ноги, а десь із мізків. Після того, як було проведено операційне втручання, одразу зі столу хірурга ви маєте встати в компресійній панчосі із ногою, яка порізана, ходити цілу годину. Після того, як годинку ви проходили з болями, з сукровицею, яка витікає з ноги, маєте півгодинки полежати і вас випишуть додому. На ранок наступного дня маєте з'явитися до лікарні. Задля того, щоб оглянули шви, зробили гігієнічну обробку, поміняли панчоху на чисту і відпустили вас додому. А далі десять днів, коли її взагалі знімати не можна. Приймати душ і будь-які гігієнічні процедури, ну, це ще те випробування, до якого потрібно безпосередньо пристосуватися. Після десяти днів ви знову їдете в лікарню, вам знімають шви, знову одягають чисту панчоху, відпускають додому і вже дозволяють знімати дану панчоху на ніч. Мине ще двадцять днів, аж поки ви зможете знімати її і на день. Було лячно, до речі, робити це вперше, вийти в світ без панчохи, так як мені здавалося, що моя нога розвалиться без неї. Але то таке, дискомфорт минув, пристосувалися. Мине ще півтора місяці.
В надії на те, що шрами зникнуть. Але вони не зникають. Чомусь і досі, уже чотири місяці. Тому варто чи ні, це зважувати вам. Я покажу, як все починалось.
Це я лежу вже в палаті. Мені мою ніжку розмітили фунгіцидом, лежу, не підозрюючи про те, що мене чекає далі. Далі на фото година, як я походила уже після самої операції. Тут у нас ніжка після десяти днів без зняття швів, але ще в панчохах. Тобто гігієнічні процедури і все я робила в панчохах. І далі наша розпаковка. Швів уже немає. Ось так нога виглядає без швів і після того, як пройшло у нас десять днів. І зараз ви побачите мою ногу зараз. Це чотири місяці, як минула операція. Ну, ніжка виглядає так собі і шрами помітні.
Ви бачили все, що я перейшла. Бажаю, щоб ви були здорові, щоб дана операція вам ніколи не знадобилася, а робити її чи ні, вирішувати тільки вам. Дякую, гарного дня!